Колони російської техніки знову під прицілом наших захисників. А дорога, здавалось би, на кілометри закидана уламками. У вогні БМП і танки випливли неочікувані кадри, які дійсно вражають. Сталися потужні вибухи, які покарали окупантів за їхні злочини швидко і ефективно. Окрім того, упав ще один літак росіян. Імовірно, сталася поломка і довелося раптово приземлитися і влаштувати вогняне незабутнє шоу. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Білоцерківська 72-га бригада чорних запорожців показала відео із розбитою технікою ворога. 72-га окрема механізована бригада ЗСУ імені чорних запорожців опублікувала відео з великою кількістю знищеної техніки РФ. Про це повідомляє телеграм-канал 79-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. На відео можна побачити як окремі спалені екземпляри, так і цілі скупчення знищеного рашистського обладнання. У дописі до відео зазначено, що це лише частина всієї техніки рашистів, яку вдалося уразити. Цитую повідомлення. Це означає, що рашисти не відмовляються від своєї мети знищити Україну і вперто продовжують це робити. Вони знаходять ресурси, авіацію, артилерію, танки, БПЛА різних видів та модифікацій, навчену і не дуже піхоту, і лізуть. Лізуть, переступаючи через тіла цілодобово, бо їм не важливо кого і скільки поляже. У них є мета. Розбита техніка противника, за словами бригади, означає, що до своєї кінцевої мети вони не доїхали, а ворожа піхота знищена. Не вся, не завжди, але здебільшого. Цей рашистський брухт означає, що ми тримаємо і тримаємось, і будемо тримати, коментують у 72-й окремій механізованій бригаді. Нагадаємо, що напередодні 72-га бригада чорних запорожців спалила купу ворожої техніки також. Стало відомо те, що відео було оприлюднене оперативним командуванням «Північ». І в той час, щоб якось швидше рятуватися від дронів наших захисників, рашисти вигадують дедалі цікавіші методи пересування. Так би мовити, бої виходять на новий рівень. Рашист тікає від українського дрону, уявіть собі, на електросамокаті. І буквально декілька місяців тому почала з'являтися інформація, що рашисти почали використовувати на фронті електричні самокати. Про це свідчать фото, оприлюднені у соціальних мережах самими окупантами. При цьому йдеться не про спеціальні тактичні електроскутери на зразок Мошера від Global Wolf Motors, які ще були раніше передані силам оборони України їхніми латвійськими союзниками. Річ у тім, що окупанти зуміли роздобути для себе лише звичайні міські версії, абсолютно не призначені для переміщення по пересічній місцевості. Основною відмінністю електросамокатів українських військових від російських є їхня висока прохідність завдяки колесам великого розміру, а також ширшому і зручнішому керму. Окрім того, завдяки просторому майданчику для ніг їзда на ньому стає набагато стійкішою. Окрім електросамокатів, ворог активно використовує квадроцикли, гольфкари та баги.
Раніше вороже військо це активно використовувало на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку загарбники через брак бронетехніки використовували для штурмових дій квадроцикли, гольфкари та баги. І про це повідомляв командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Повідомляв у своєму телеграмі. За його словами, часто через брак бронетехніки загарбники використовують підручні транспортні засоби для штурмових дій – гольфкари, квадроцикли, баги тощо. Відповідно, в рашистів зростають втрати, бо ці колимаги не дають жодного додаткового захисту. Ми їх уже називаємо колимажні м'ясні штурми, зауважив Тарнавський. Щодо поточної ситуації, то ця техніка помічена була й на Куп'янському напрямку, але вже в іншому вигляді, у вигляді металобрухту. Щонайменше 5 гольфкарів із рашистськими солдатами котилися до української лінії фронту. Результат був вирішений наперед. Про це повідомляють у Forbes. Видання пише, що атака в районі Куп'янська щонайменше 5 російських гольфкарів, навантажених піхотою, закінчилася для окупантів плачевно. Там українські позиції захищали, зокрема, 4-та танкова, 30-та механізована і 100-та бригада територіальної оборони. І ця атака допомагає пояснити, чому втрати продовжують зростати. Зазнаючи труднощів із заміною знищеної бронетехніки на нову, Кремль оснащує все більше підрозділів цивільними машинами, у тому числі квадроциклами Desert Cross 1000 з китайського виробництва, а також китайськими та білоруськими мотоциклами. Проти українських військ, що підтримувані артилерією і безпілотниками, у військ на квадроциклах і мотоциклах немає жодного шансу, зазначають у виданні. При цьому журналістів дивує той факт, що деякі рашистські військові хвалять цивільний транспорт, через який їх все частіше ліквідовують. Перейдемо з вами і до новин ліквідації не лише рашистської техніки, але й рашистської ППО. Неподалік тимчасово окупованого Маріуполя лунали вибухи. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про ураження у Донецькій області російського комплексу протиповітряної оборони С-300. Також було опубліковано відео, на якому зафіксовано момент удару. ЗСУ вдарили ракетами «Атакамс». Цитую повідомлення. Висловлюю подяку воїнам за успішне виконання бойового завдання. Сьогодні опівночі підрозділи ракетних військ ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по ворожому комплексу С-300 на території тимчасово окупованої Донецької області. Йдеться в повідомленні. За словами Сирського, розвідка підтвердила ураження радіолокаційної станції та пускових установок армії РФ. Наразі уточнюється детальніша інформація. Олександр Сирський нагадав, що ракетні війська у співпраці з іншими підрозділами Сил оборони уже знищили понад 20 російських пускових установок ППО та близько 15 радіолокаційних станцій. А напередодні радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко заявляв про удар біля села Мангуша поблизу Маріуполя. Тепер вже офіційно було уражено позицію С-300 біля Мангушу Маріупольського району. Ураження нанесено касетною боєголовкою «Атакамс», поінформував Андрющенко. Нагадаємо, що незадовго до опівночі у Маріуполі пролунали вибухи.
Пабліки повідомляли про декілька прильотів між кварталом Нєвський та агробазою в напрямку Мангушу. Проросійські канали традиційно повідомляли про те, що ППО збила усі цілі. Натомість очевидці у соціальних мережах опублікували фото великої пожежі зі сторони Мелекіного, який розпочався під час обстрілу. Скільки ще подібних установок окупантів треба ліквідувати, проаналізував директор Defense Express Сергій Згурець. Далі слухаємо.
Знищено комплекс С-300 на Донецькій області. Пізніше радник Маріуполя сказав про те, що було знищено цей комплекс поблизу Мангуша. І фактично йдеться про те, що ці комплекси ворог використовує для прикриття своїх об'єктів і для нанесення ударів у версії там повітря земля-земля для ударів по нашим об'єктам. Сирський говорить про те, що за певний проміжок часу, не визначаючи цей час, бо що було знищено близько 20 комплексів і близько 15 радіаційних станцій. Тобто це говорить про те, що зараз українська сторона системно так виносить комплекси протиповітряної оборони противника, і дехто робить припущення, що це також може бути пов'язано з тим, аби, ну, умовно кажучи, розчистити небо для використання в перспективі F-16. Окрім знищення комплексу під Мангушем, 12 липня була інформація, що якраз на летовищі в Маріуполі так само було знищено комплекс С-300В. Зокрема, було пошкоджено і знищено радіаційні станції до цього комплексу. Так що в будь-якому разі ми бачимо, що відбувається системна планомірна робота щодо послаблення російської системи протиповітряної оборони.
Хай там як, але проблеми в рашистів не лише на фронті і в тимчасово окупованих територіях, але й в себе вдома. Через санкційний тиск цивільна авіація РФ стала відчувати наслідки за останні тижні. Ще один російський літак зламався у повітрі після авіакатастрофи під Москвою. Літак Сухой Суперджет 100 здійснив екстрену посадку в мінеральних водах через відмову генератора. Про це повідомляють РосЗМІ із посиланням на Південну транспортну прокуратуру РФ. Екіпаж запросив екстрену посадку через відмову генератора. Приземлення пройшло штатно в аеропорту призначення, сказано в повідомленні. Літак авіакомпанії «Азімут» летів із Нижньовартовська. Нагадаємо, у п'ятницю 12 липня літак «Сухой Суперджет 100» упав у Коломенському районі Підмосков'я. Лайнер «Газпромавіа» здійснював тестовий політ після планового ремонту із майданчика Луховицького авіаційного заводу до аеропорту Внуково. Літак упав у ліс і вибухнув, а всі, хто знаходився на борту, загинули. Перед падінням лайнер подав сигнал лиха. Літак намагався здійснити посадку та літав по колу, виробляючи паливо. Він звалився під час заходу на третє коло. За попередніми даними, причиною авіакатастрофи Сухой Суперджет 100 могла стати відмова французького двигуна. Борт було оснащено двома двигунами CAM-146. У рамках розслідування було проведено низку експертиз, у тому числі Технічну. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!